Я хочу повідати вам історію, стару як світ. Історію, яка переходить із уст в уста, із покоління в покоління. Ця історія, як і всі інші історії людського буття, звісно ж, про велике кохання. А почалась вона там, де все і закінчиться. На морі.
Pictuare claetatum salutante.
Що-що?
Вас вітає високе небо, світоч зорі трьох стовпів усього сущого.
Ясно, ясно. А, давайте ближче до суті. Навіщо нас викликали?
Він хоче вас бачити.
Він?
Вітаю вас, діти мої. Ой-ой-ой. <laughs> У нас тут так не прийнято взагалі-то.
То он який ви.
А ви кого очікували побачити? Діду з сивою бородою. Не треба на мене так дивитися. Я ж вам не загрожую. Я є любов.
Дуже приємно. А я є Сергій.
А я Аліна.
Отже, Бальтазаре,
Fati liber dicit alicube in ubre antiqua indevena, boita deerta diffusa, duos homines esse quorum animos inter se vero, sed condincium stetum.
книга долі каже, що в стародавньому місті, яке розкинулось на Дніпрових схилах, живуть двоє, чиї серця належать одне одному, але вони про це ще не здогадуються.
Коротше кажучи, маєте звести їх до наступного сонцестояння.
Що?
Хімеро, поясни їм по-людяному.
На все про все у вас буде рівно три доби. Коли остання піщинка впаде додолу, місія буде провалена.
Якщо ви їх з'єднаєте до наступного сонцестояння, в них має народитися надзвичайна дитина, яка народжується один раз в століття. І саме ця дитина має закінчити одну довгу і страшну війну.
В книзі сказано, що хранителі мають діяти спільно.
Що?
Що?
З ним?
З нею?
А ви тут е, ще когось бачите? Послухайте, ви двоє. Я обрав вас не дарма. Сильно ви мені сподобались за своє земне життя. Отже, як там, два серця мають з'єднатися в одне, щоб створити нову сутність. Що за графоман це написав?
Ви.
А непогано вийшло, правда?
Талант.
Угу. Отже, тільки виконавши це завдання, ви отримаєте крила. І тільки тоді зможете вважатися справжніми янголами-охоронцями.
А якщо не впораємось?
Ну, я думаю, ви самі розумієте, що без крил високе небо недосяжне.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Не будемо про сумне. Отже, як там кажуть? Добру путь. І пам'ятайте, я є любов.
Зачекайте, а ці крила, вони.
Ох. Треба переодягнутися.
Як ця шняга працює?
Пункт третій. Направте руку на обрану ціль.
Коротше, вони вже йдуть. Імпровізуємо.
Та ні, який бар? В мене ще чергування сьогодні.
Так, так, Тарасу Петровичу, обов'язково буду.
Ladies first.
Обережніше можна?
Обережніше? Так це ви в мене врізалися.
Пожежні і фараони, сирен вимикають звук, машина вгори червоний, завмер навіть серце стук, розтане весь сніг у горах, і тиша немає меж, коли на тонких підборах ти вулицею йдеш, ти моя Шангрі-Ла, я без питань тобі
Що трапилось?
Ромчику, ти тут?
плюсую, для тебе небо, і зорі покладу до ніг, зорі покладу до ніг.
Дякую.
Ти моя Шангрі-Ла, я вже в думках Куди?
А, я хотів...
Слів не треба, хвилини зупинять біг, та це не випадковий збіг.
Дякую вам за добавку.
Ще пощастило, що я люблю сирник.
А може, ви чаю хочете ще?
А, шановні, а може ви нарешті замовкнете і дасте мені насолодитися справжнім шедевром синематографа? Це просто містика якась. Реально.
Режисери вже бачать тебе в кіно, бавовну влаштує порох, знамена злітають з меж, коли на тонких підборах ти вулицею йдеш, ти
Знову ви.
Перепрошую, але я дуже поспішаю.
Ну що, голубки, то куди летимо?
Готель Едельвейс.
Дорогу покажеш?
Я без питань тобі плюсую, для тебе небо. І зорі покладу до ніг, зорі покладу до ніг. Випадковий збіг.
Всем привет! С вами, как всегда, я, Азик The Devil! Многие спрашивают меня: Азик, а в чем же секрет твоей популярности? Ты что, продал душу дьяволу? Хотите так же? Подписывайтесь на мой марафон желаний, который стартует в это воскресенье.
Боже, яка деградація. У цього темного шістсот шістдесят шість тисяч підписників в інсті.
Да, теж мені покоління Z. А ось і наш Ромео.
Привіт.
Привіт.
Давай чогось поміцніше. Такий день сьогодні.
Так, тепер твоя черга.
От і Джульєта. Тільки вона з Тібальтом підкатила.
Про таке Шекспір не попереджав.
От не люблю я цих вибриків високої кухні. Я коли до мами приїжджаю, то вона мене радує. Юль, а ти любиш готувати?
Ні. У, у мене на це просто не вистачає часу.
Дарма, дарма. Ну нічого, ще полюбиш.
Готові зробити замовлення?
Звісно. Мені, будь ласка, як завжди. А для дами?
Ем, чай. Е, чай з медом. Дякую. Я не голодна.
Що ж, тоді мені чаю, але без меду. У мене алергія на мед. Одного разу колеги на роботі так тортом з медом пригостили, що я ледве дуба не врізав.
Зрозуміло.
Юлечка, послухай.
Я останні місяці такі в роботі, весь час діла, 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 ну ти, ти розумієш. Але ти, ти наче промінчик того світла, що робить всю решту справи такими неважливими.
Um, Тарасе Петровичу.
Давай без цих формальностей, будь ласка.
Добре. Тарасе.
Я розумію твої сумніви. Але, Юль, послухай, я маю, я маю дещо важливе тобі сказати.
Тарасе.
Я довго думав і вирішив, що...
А, мені зараз треба вбиральню. Я зараз. Я швиденько. Рано.
Але світ не врятує врода, біла лілія, як змія. Ти до неба пішла по сходах, не згадавши моє ім'я. Це з нами було.
Слухай, ти що, переслідуєш мене?
Та хто б казав?
Ясно.
Стій, ти куди?
Юля, Юлечка. Юля. Ти вийдеш за мене. Б. Б. Б.
Боже, Тарасе Петровичу! Лікаря, будь ласка, хто-небудь, лікаря! Що робити, що робити?
З ним раніше таке бувало?
Я не знаю.
Викликайте швидку.
Так, так, звісно.
Слухайте, а вас що, не пустили? Його, напевно, в нашу лікарню відвезли. Ну, пам'ятаєте, там, де ми з вами... Ось, тримайте. Я знаю короткий шлях. Ходімо, давайте, я відведу вас. Ходімо.
Робота мрії, блін. Це взагалі хоч у когось виходило?
Час залишає для нас знаки на кільцях Сатурну, серця уламки кохання залишилось.
Он у нього, напевно, виходило.
Чого нам так не щастить? І в житті, і в житті вічному.
Тонких плечей, вдягнені в сукню пурпурну.
Ай, якась повна лажа.
Ми не знайомі, але пам'ятаю колись ти цілувала мене і
Навіщо взагалі ті крила?
Ти що? На небі тільки й балачок, що про крила. А ти? Що ти там без них робитимеш? Без крил тебе вважатимуть справжнім невдахою.
очі на третій від сонця, де ми були удвох, на третій від сонця, де ми були удвох.
О, вітаю. А ви до нашого Вінні-Пуха?
А, <laughs> так, як він?
Да нічого, жити буде, але зараз до нього не можна. А ви родичка?
А, ні, ні, ні. Це просто мій керівник.
А, да ви не хвилюйтесь, так не хвилюйтесь. Ми його прокапуємо, він два дні полежить, а потім буде новенький, як огірок.
А ви б не могли йому, будь ласка, це передати?
Я?
Угу.
Можу. А ви йдіть собі з Богом. Я догляну за ним.
Дякую. Дякую.
Дякую. А, то він твій бос?
Слухай, не починай, будь ласка. До речі, я хотіла тобі подякувати. <clears throat> Якби не ти, я не знаю просто, чим би це все закінчилося.
Слухай, то може це доля?
А я не вірю в долю.
А, знаєш, щось я не пам'ятаю цього лікаря.
Дивись, куди преш, смертний. Ніфіга собі.
Ти не впізнаєш мене, просто зіткнувшись на сходах, в колі веселому друзів чи на самоті. Спогади вмить поверне, затамувавши свій подих, це було з нами, напевно, ще в іншім житті.
Ти цілувала мене і за лаштунками ночі наші світи
До завтра, сусідко.
До завтра, сусіда.
Янгол приходив до нас, долу ховаючи очі, на третій від сонця, де ми були удвох, на третій від сонця, де ми були удвох. Ти цілувала мене і за лаштунками ночі наші світи об'єднав безуперечний Бог. Янгол приходив до нас, долу ховаючи очі, на третій від сонця, де ми були удвох, на третій від сонця, де ми були удвох.
Тож, як це відбувається?
Є якась церемонія?
Слухайте сюди уважно. Ми не в ігри сюди прийшли грати. Церемонія.
Щось змінилось?
Ми маємо для вас новину.
У книзі доль була помилка. У цих двох... Коротше, в них має народитися не месія, який врятує світ, а жорсткий тиран, який розпочне нову війну. Ще жахливішу і ще масштабнішу.
Прямо так і написано.
Хочеш перевірити, поліглоте?
Як це можливо?
А це вже вас не стосується.
Їм зітруть пам'ять. Вони пам'ятатимуть усі події останніх днів, окрім тих, які пов'язують їх одне з одним.
А можна побачитись з ним?
Я б не радив. У нього таких, як ви, тисячі. Вижене і оком не кліпне.
То що нам робити?
Нічого. У вас це, здається, виходить найкраще.
Ви же ще хочете отримати свої крила?
Стоп, а крила будуть?
Пройдете перевірку часом, отримайте свої крила.
А ми поки приглянемо за вами. А то щось ви дуже прикипіли до своїх недолугих піддослідних.
Пф, ідіть знаєте куди.
На вулиці зимно, нарешті відпущу останній наш втрачений момент. Це навіть не дивно, бо краплями дощу мій обрій за вікнами ущент. А ти лети, пали мости, зупини моє серце, щоб не відчувало ніколи.
От якщо так подумати, навіщо ті крила?
М? Взагалі безпонтове їдло.
Зберись, на кону їхнє майбутнє.
Угу. І майбутнє купа безневинних людей.
Ти дійсно в це віриш? Подивись навколо, у нас миролюбний народ. Наші люди неспроможні розв'язувати війну.
А тим паче, кого можуть виховати ті душніли? Хіміка? Максимум астрофізика.
І вони ж закохалися без нашого втручання. Що це було, як не справжня любов?
Але ж в книзі написано, ти пам'ятаєш?
Книги мають властивість помилятися. Ми й далі будемо підкорюватися долі, чи почнемо самі її творити?
Бачила б ти себе. Тобі тільки вогняного меча не вистачає.
А може, ми справді маємо битися за них до кінця, як справжні янголи-охоронці? Він ж не просто так нас обрав.
Він же і сам казав.
Він є любов. Ми не можемо вершити їх долі. Ми лише янголи. Нехай люди зроблять свій вибір самі.
Знаєш, ми з тобою тут не пропадемо, а небо зачекає.
Разом!
То виходить, це моє?
Виходить, що так?
Я все останнім часом думаю, як нескінченно прекрасне це вічне небо. Думаю про те, як дивовижно над ним сідає сонце, ставши багряним, мов кров. Думаю, як казково воно розчиняється у смарагдових хвилях, які б'ються об піщаний берег. Думаю про море, яке вбирає в себе енергію вічного сяйва, щоб наступного ранку знову виштовхнути його ген-ген за обрій. А врешті-решт, кохання все одно переможе. Як світло щодня перемагає темряву, як життя всупереч всьому перемагає смерть. Скінчаться війни, висушаться океани, піраміди зітруться в пил, але любов не скінчиться. Ніколи. Колись і я розповім вам про свою. Адже це неможливо – жити і не любити.
Нічого не розумію. Це точно оригінал?
Чекай, дивись, сторінка.
О. Так. О, ну тепер все стало на свої місця. У них має народитися. У них має народитися.
У них має народитися.
Пожежні і фараони сирен вимикають звук, машина вгори червоний, завмер навіть серце стук, розтане весь сніг у горах, і тиша не має меж, коли на тонких підборах ти вулицею йдеш, ти моя Шангрі-Ла, я без питань тобі плюсую, для тебе небо, і зорі покладу до ніг, зорі покладу до ніг. Ти моя Шангрі-Ла, я вже в думках тебе цілую, тут слів не треба, хвилини зупинять біг, та це не випадковий збіг.
Oh, yeah.